Війна, яка нищить усе на своєму шляху, в тому числі і культурну спадщину. Про це на своїх колажах розмірковує фотограф Євген Ком. Напередодні його роботи презентували у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Серед світлин – колаж із назвою «Сарана».
Саранча все
Сарана усе поїдає, що бачить, те знищує. І на фото є елемент культури, пам'ятник, який руйнується.
без разницы, что видит и ест, как говорится.
Це наслідки війни, яка нищить нашу культуру.
И есть такой маленький элемент культуры, там памятник.
Фотографією Євген Ком займається більше 40 років. До кінця 70-х років він проживав у Криму. Там на пляжах робив світлини, із яких згодом створив колажі, переважно на гумористичну тематику.
Я сам крымчанин и очень много наблюдал пляжи.
Я сам кримчанин і багато спостерігав за пляжами, дуже добре їх знаю, тому спочатку ставився до цього із сарказмом, а потім із посмішкою.
Я его очень хорошо знаю. И поэтому относился сначала к нему немножко зло, так саркастически.
Тут всі фотографії дуже незвичайні. Мені більше всього сподобалася перлина та танець, тому що в них зображені незвичайні та навіть забавні кадри.
Згодом фотограф переїхав до Запоріжжя, де створив низку робіт про екологічні проблеми. А з 2022 року у творчому доробку Євгена Кома з'явились і колажі на воєнну тематику.
Когда их начинаешь совмещать, сращивать, зрощення, я назвал выставку,
Коли починаєш фото поєднувати, виходять такі цікаві зразки, тобто ти створюєш власні ідеї, свою реальність.
то получается интересно.
Першу виставку робіт Євгена Кома в музеї студії фотомистецтва експонували у 2014 році. Тоді усі роботи були присвячені Криму.
Його роботи знаходяться в нашому музеї, в фондах. Та виставка це була більш стріт-арт та жанр. А ця виставка вже таких колажів, вона більш художня.
Я очень не люблю постановочную работу.
Я не люблю постановочні роботи, я більше люблю спостерігати і ловити життєві моменти.
Я больше люблю наблюдать, да, и могу.
Ознайомитись із роботами Євгена Кома можна до 18 лютого. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.